Щовесени українська скаутська організація «Пласт» розпочинає новий пластовий рік та урочисто приймає нових скаутів. Сьогодні найвідданіші та найвитриваліші скаути зібралися, щоб пройти святковою ходою по проспекту Поштовому. А як пройшло відкриття нового пластового року, дізнаємося прямо зараз.
Я в пласті з самого початку його відтворення у Кривому Розі, це з 2017 року. Так вийшло, що моя вчителька моїх перших початкових класів, вона була в пласту і взяла мене. І ось вже 7 років я тут. Займаємося вихованням української молоді активної, вихованням патріотизму у наших серцях, їздимо у табори, навчаємо дітей і, в принципі, дружимо тут всі.
Влітку пластуни відбувають пластові табори. Це серйозне випробування для юнаків. Вони 2 тижні живуть в лісі з цікавими пригодами, випробуваннями, навчаннями. Не всі проходять, дехто їде, ламається, потім йому вже не цікаво ходити до нас.
Ми ходимо в походи в осінь, ходимо до річок, ну і на ВПРи такі.
Відкривати нові сходи, різні пригоди. Мені все подобається.
Мандрують та підтримують Україну. Багато ходять і по містам, тому що треба підтримувати український дух.
У нас відкривається пластовий рік, закінчилось таборове літо, коли діти були на пластових таборах і, власне, показували на практиці все те, що ми їх навчили за рік. І сьогодні починається пластовий рік, починаються сходини, починаються якісь цікавості для дітей. І протягом року ми щотижня збираємося, вчимо їх, граємося, намагаємося ставати краще, не тільки діти, а й ми, виховники. І через рік всі ми підтвердимо на пластових таборах, що ми навчилися цього року. В пласті можуть бути всі. У нас є наймолодший улад пташата з 3 років. У нас наймолодші це новаки, яким 6 років. І, як ми кажемо, до вічної ватри. Тобто, скільки б не було людині років, хоч 20, хоч 30, хоч 50, хоч 60, вона може стати пластуном і долучитися, і може бути виховником або інструктором, або адміністратором. Може робити те, що вона вважає за потрібне, те, що вона може.